Привіт! Я літературознавча Фісташка. Ми з тобою вже не раз бачилися у відео від Pi-stacja. Так, так, саме я найкраще знаю теорію літератури. Ну, різні терміни, визначення і всяке таке, що учням і ученицям ох, як потрібне на уроках української. У цьому відео я проведу тебе в чарівну країну теорії літератури. Цікаво? Тоді рушаймо! Одна з найважливіших ознак літературного твору – багатство художніх засобів. Це невидимі помічники письменників, які допомагають створити неповторну красу літератури, зокрема поезії. Розпочинаємо екскурсію в старовинному палаці засобів образної мови. На першому поверсі мешкають тропи. Це така дивна стародавня назва, та важливіше знати, хто вони. Заходимо до першої зали. Тут живе король епітет. Без нього в літературному творі майже ніяк. Він постійно питає себе, який я? Це художнє означення, що підкреслює характерну рису, визначальну якість предмета чи явища. Поглянь, художні засоби мають чарівний портал, який допомагає їм переноситися в наші відео, а також у літературні твори. Ось як епітет прикрасив поезію Тараса Шевченка «За сонцем хмаронька пливе». Епітети «червоні поли», «синє море», «рожевою пеленою», «малую годину», «хмароньку рожевою», «туман сивий», «тьмою німою». А у цій залі живе порівняння. Як ти розумієш, художній засіб дуже любить усе й усіх порівнювати. Це пояснення одного предмета чи явища через зіставлення або порівняння з іншим, чимось подібним до нього. Найчастіше порівняння введено за допомогою сполучників як, мов, ніби, наче і подібних. Ось як порівняння допомогло зашифрувати загадку про сніг. Біле, як сорочка, а пухнасте, як квочка. Королівна художніх засобів – метафора. Я надзвичайно образна. Люблю переносне значення. Метафора – слово або словосполучення, яке розкриває ознаки або властивості одного предмета чи явища через перенесення на нього ознак іншого. Ось як у поданій загадці. Якщо уявити метафору «червоне коромисло», яке через усю річку повисло, то, звичайно, одразу спадає на думку веселка.
Найближчою подругою метафори є персоніфікація. Вона має надприродні здібності. Я всіх і все олюднюю. Як ти розумієш, персоніфікація – це різновид метафори, образний вислів, у якому ознаки людини переносять на неживий предмет чи явище. Так, наприклад, у поетичному творі Тараса Шевченка «Зоре моя вечірняя» зоря наділена незвичайними ознаками, наче це людина. Ліричний герой розмовляє із зорею, називає її єдиним другом. Вона наділена надзвичайними можливостями, адже має розповісти все Богові. Отож бачимо, що образ зорі персоніфікований. А ось тут живе символ. Усе символічне, усе має асоціації. Ось поглянь на кільце. А якщо так? Ого, німб! Два кільця символізують обручки, весілля, чи не так? А якщо п'ять – ова, Олімпійські ігри! Отож, символ – це художній образ, який умовно відбиває яку-небудь думку, ідею, почуття. А в літературному творі це особливо важливо. Наприклад, голуб – символ миру, а без верби і калини не уявляєш України і дівочої краси. Берегиня – символ материнської любові, тепла і затишку в домі, стежки – життєві шляхи, різні ситуації, а терни – проблеми, перешкоди, випробування. Заходимо до кімнати гіперболи. Люблю перебільшувати. Гіпербола – це перебільшення рис людини, тварини чи явища. Наприклад, у поезії Тетяни Майданович «Країна Українія» країна вся обсаджена калиною, а казки й пісні усього світу зібрались дітям на радість. По сусідству із гіперболою живе літота. Але вони зовсім не подруги. Люблю применшувати. Літота – це художнє применшення величини, сили, значення зображуваного предмета чи явища. Ти точно пам'ятаєш народну казку «Коза Дереза», де кізонька хитро говорила. Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла.
У казках чи в байках головні герої тварини дуже нагадують людей. Таким чином ми бачимо й позитивні риси вдачі, і вади. Персонажі звірі говорять, думають як люди, нерідко потрапляють у ситуації, непритаманні для світу тварин. Це все завдяки алегорії. Загляньмо в її кімнату. Художній прийом полягає в наділенні рослин, тварин чи предметів рисами людського характеру та поведінки. Наприклад, вовк – це алегоричний образ хижої і злої людини, лисиця – хитрої, ведмідь – неповороткої, заєць – боягузливої, миша – сірої і непомітної, лев – сильної і могутньої, сова – розумної тощо. Перш ніж піднятися на другий поверх палацу, зробимо розминку. Поглянь на виділену фразу в цитаті з оповідання Євгена Гуцала «Лось». Який це засіб образної мови? Дядько Шпичак кругленький, як підпалок, тобто перепічка. Цікаве порівняння, чи не так? Піднімаємося на другий поверх. Тут живуть стилістичні фігури або фігури поетичного синтаксису. Ось зала протиставлення. Моє друге ім'я – антитеза. Це різке протиставлення протилежних понять, предметів, явищ, людських характерів для досягнення зображально-виражального ефекту. Наприклад, у перших рядках віршованої загадки Леонід Глібов за допомогою стилістичного прийому протиставлення нас налаштовує на образний підтекст вірша. Бачить – не бачить, чути – не чує, мовчки говорить, кривду соромить, правди навчає. А ось тут живе тавтологія. Я навмисне повторюю слова чи вислови задля увиразнення змісту, посилення емоційності та ритмічності твору. Ось як з моєю допомогою Євген Гуцало створив неповторний світ поезії «Зірка». Повторення спільнокореневих слів увиразнює образ зірки та підкреслює її основну властивість – випромінювання світла кольором і блиском схожого на срібло. А це зала анафори. Я прикрашаю початки рядків віршованих творів. Анафора або єдинопочаток – це повторення однакових слів чи словосполучень на початку рядків або строф. Ось, наприклад, у поезії «Мова моя» Галини Кирпи анафора допомагає увиразнити значення рідного слова, а й також щоразу вводить новий образ неповторності мови.
А я рефрен, у піснях виконую роль приспіву. У віршах це фрагмент тексту, що повторюється задля підкреслення ключової ідеї. Наприклад, у поезії Павла Тичини «Хор лісових дзвіночків» деякі слова ніби відлунюють, нагадуючи передзвін. День – день, тінь – тінь. А ось це апартаменти риторичних фігур. Риторичні оклик, запитання, яке не потребує відповіді, а також звертання у поетичному творі вживають із метою привернення уваги читача та спонукання до роздумів. В уривку «Учітесь, читайте» з послання Тараса Шевченка і мертвим, і живим ліричний герой звертається до всіх українців, називає їх братами, за допомогою оклику привертає увагу, ставить запитання, які спонукають кожного замислитися над історією. На третьому поверсі під назвою «Фоніка» усього дві зали. Тут живуть звукові художні засоби – алітерація та асонанс. Це поетичні прийоми, які полягають у доборі слів із повторюваними однаковими звуками. Я асонанс, обожнюю однакові голосні звуки. А я алітерація, люблю однакові чи подібні приголосні. Наприклад, у віршованому рядку «Ніжні осінні пісні тиходзвонні» Максим Рильський застосував алітерацію, повторення приголосного звука «н» та асонанс, повторення голосних «і», «о». Такі поетичні прийоми наче відтворюють м'яку, спокійну, ніжну, замріяну мелодію осені. Ось і завершилася наша екскурсія в чарівному палаці художніх засобів. Переглядай відео Pi-stacja з укрліт. Там ти не раз зустрінешся і з ними, і зі мною. Запам'ятай! Художні засоби або засоби образної мови – це помічники письменників, які допомагають створити неповторну красу літературного твору, зокрема поезії. Основні тропи – епітет, означення, порівняння, метафора, персоніфікація або олюднення, символ, гіпербола, перебільшення, літота, применшення, алегорія. Стилістичні фігури – антитеза або протиставлення, тавтологія, повтор, анафора, єдинопочаток, рефрен, риторичні фігури, оклик, запитання, звертання. Фоніка або звукові засоби – це асонанс, повторення однакових голосних, алітерація – повторення однакових приголосних. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, пиши коментарі, відкривай з нами чарівний світ укрліт.